У центр обслуговування платників податків Потап іде пішки. Цього року жодного рухомого чи нерухомого майна не декларує.
Все зараховано? Швидко, швидко, швидко.
Щоправда, співак документ приніс уже готовий. Заповнювати, каже, допомагали економіст із бухгалтером.
Три с половиной миллиона гривен я заработал в этом году, и из них четыреста двадцать тысяч гривен я заплатил. Это больше практически на сто семьдесят тысяч. В прошлом, по-моему, двести двадцать восемь, если я не ошибаюсь, я не помню. То есть доход растет, налоги растут, я, я все так же сознательно. А я худею и сознательно прихожу э, в центр обслуговування платників.
І кількість сумлінних платників щороку зростає, зауважують податківці.
Пік приходиться відповідно на останні дні подачі декларації. Тобто цього року останній день подачі декларації третього травня дві тисячі шістнадцятого року. Термін сплати відповідно до тридцять першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року.
Чотири місяці дають українцям, щоб подати декларацію, заповнити допомагають просто на місці.
Кто-то быстрее разбирается в вопросах, в графах, в столбиках и тому подобное. Кто-то больше и сложнее разбирается, поэтому есть специалисты, которые всегда подскажут и поможет. А час в основном идет где-то двадцать-пятнадцать минут.
Підприємець Олександр доходи декларує з дому, онлайн. Пояснює, це зручно і швидко, але цього разу виникли труднощі.
Не проходил электронный отчет, поэтому вот пришел, сказали, что все в порядке. Нюансы только потому, что работает через как бы частную программу «Медок», и поэтому там бывают сбои.
Без збоїв уже п'ятий рік поспіль у центр обслуговування платників Дніпровського району ходить Потап. Каже, не заради піару, а щоб стати гарним прикладом тим, хто досі приховує доходи. Розмірковує навіть пісню записати.
Де б ти не жив, куди б не ходив, яке б місто не представляв, Харків чи Львів, ходи обов'язково з центру обслуговування платників. Є!
Ліна Вольська, Роман Сачук, «Соціальний пульс».